Є! Вау! What's up? What's up? Я вернувся нахуй! Я не здох, сука! Я не здох, нахуй! Я есть! <coughs> Хоть и, хоть и не полностью, но я есть. Радий бачити вас, пиздец, та ну нахуй. Та ну нахуй. Я вже забув, що таке чат, сука, що вообще, що, що, хто я, блядь. Ну ебануться. Ебануться, я есть. Я, ж, я живий, нахуй. Я вас попрошу, е, дивіться, я можу іноді кашляти, за що извиняюсь. Понятно, що нема за що извинятись, пішли ви в пізду, але іноді можу де-то що-то підга... підгаркувати, ви поняли? Не пугайтесь, блядь. Не пугайтесь. Ладненько. Кашель мені сказали, ну мені не, не лікар сказав, а тьотя сказала, в тьоті була пневмонія теж. Вона сказала, що можна кашляти ще місяць. Ну і, і ще її люди писали.
Welcome back, Мишко. Сильно скучили посмішка.
Американка, дай Боже, дай Боже, дякую велике. Це я дуже, ви, ви так собі скучили. Я їбать як скучив. Отак нахуй. Коротше, мені написали люди, хто хворів, що типу можна кашляти ще їбать, ще до оборотного часу можна кашляти. Я думаю, їбать, а що я буду, що я буду сидіти, сука, я вже, это пиздец. Та й все, та рішив делать красиво. У мене є для вас хороші новості, у мене є для вас охуєнні історії про цю їбучу болезнь, може це комусь поможе. Ми охуєнно попиздимо, я з вами дуже заскучав, без пизди. Зараз буду плакати нахуй, ви що, їбанулись? <coughs> Хорошо. Скажу, що завтра, завтра буде стрім. Завтра буде стрім. Е, останній раз, коли ми це стрімили, вам дуже понравилось. Я договорився, щоб мені дали права, і від того завтра буде пиздатненький стрім. Короче, да, чуть-чуть, прикиньте, сука. Я ж уїхав, е, все спочатку, блядь. Я ж уїхав е, на, на отдых цей, на канікули, ви поняли? Стрім, кстати, останній е, перед цим був двадцять, по-моєму, сім днів назад. Это пиздец. Это пиздец. Ну, по-моєму, геть дохуя. А я, блядь, е, я ж поїхав на, на канікули ці їбучі. Е, в лісі посидів, в хаті посидів, книжку прочитав, від телефону відказався на три дня повністю. Это, це був, ну, для мене це був повний ахуй. Такого дуже давно не було. Хто не пробував, попробуйте. Отвічаю, я ночі отак, ночі виключив телефон, отако закинув нахуй, закинув нахуй в тумбочку.
Все. Три дня, три дня, это пиздец. Я з Жень, Женєю Новичем був. І ми просто тинялись нахуй. Не знаю, в нас були ще з нами друзі, в яких було ще там телефони, щоб, якщо що, на связь можна було вийти. А так все, это пиздец. Ми приходимо, ми просто сиділи, бля, ми йшли і снідати, і тако сиділи, дивились друг на друга, щось говорили, щось в вікно дивишся, блядь. Щось нахуй, щось, ну, обращаєш внимание на якусь, ну, що, що поряд, это пиздец. Чувства ебануті вообще. Е, що ще? Пожарив м'ясо, поки це час, ну, поки три дня, бля, їбать, що делать? Пожарив перший раз нормальне м'ясо. Мене, блядь, мангали дарять мені все, ш, блядь, шампура, блядь, все есть, блядь. Я ні разу, сука, ні разу нахуй в жизни, блядь, не, не зжарив м'ясо. Пожарив м'ясо, прочитав книжку, блядь, за три дня. Читав чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Антиутопія. Я все знаю. Хто, хто, сука, не читає, той шушера, блядь. Що ви там нахуй нічого, сука, в жизни не, не блядь, ніхуя себе. От люди, люди, блядь, люди читають, нахуй. Після цього більше, блядь, я книжку нахуй в руки не взяв, нахуй, якщо чесно. Е, взяв телефон і TikTok до сих пір, оце все аж, блядь, розслоївся мозк, нахуй, за цей час, поки я хворів. Нахуй, все, я пройшов TikTok. Така хуйня. І я десь, блядь, за три дня до кінця цих канікул кажу, о, було б ахуєнно, було б ахуєнно приїхати додому і захворіти ще десь на тиждень. Отак, я просто отак кажу, отак, отак. І я клянусь, я ночі приїжджаю додому, в дванадцять ночі я отак заїжджаю додому, встаю, йду, лягаю спати, просинаюсь зранку і не можу говорити. Все. Ну, мене вже, мене вже хрипів голос, коротше, але нічого не боліло, ви поняли? Просто як будто би, що ти сильно покричав, тебе голос зірвався, і піздець. Я приїжджаю домой, встаю зранку, все, пізда. Все, бля, я вже, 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 вже пізда. Сразу температура, пупух, нахуй, така, що піздець, Маклуш вуза. <coughs> Безпомощність нахуй, якщо тако, якщо двома словами нахуй про цю, сука, про цю хворобу, про, про пневмонію нахуй розказати. Безпомощність нахуй, бо лежиш, кашляєш, нічого не відкашлюється, вообще нічого, абсолютно нахуй сухі легкі, все нахуй сухе. Е, температура під сорок, е, отак три дня, отак, три дня просто. Ти збиваєш температуру через полтора часа, ну вона збилась, через полтора часа вертається все назад, ви поняли? Опять піднімається температура, опять пиздец. Отака хуйня. І я не викупав, що зі мною, ніколи в житті такого в мене не було, ви поняли? Я що думаю, бля, яка пневмонія, пневмонія, нахуй. Ну просто собі простуда якась, блядь. А я тупо кашляю, і я розумію, що три дня я горю, кашляю і нічого не відкашлюю, вообще нічого. Все, в легких пізда, легкі болять. Я в один, в один день отако розвертаюсь, отак на руку, починаю дихати і розумію, що в мене легкі свистять. Прикинь, ти чуєш? Ну, ти отак вдихаєш, і ти чуєш, як, як свистять легкі.
Ну, это повний пиздец. Я уже, я в цей момент такий, блядь, наверно, не все так заєбісь, як, ну, як могло бути. І я зараз скажу, я на п'ятий день, аж на п'ятий день хвороби я взнав, що в мене пневмонія, а не просто я, що в мене простуда. Три дня пройшло, визвав швидку, приїхала дівчина, прослухала все, все прослухала, все, все помутила, каже, дивись, є варік, що у тебе пневмонія, але, диви, бронхіт сто відсотків, давай поки що попробуємо полікувати бронхіт. І вона каже, два дня ще попробуй полікувати бронхіт. Я два дня лікую бронхіт, естественно, я лікую не то нахуй. П'ятий день, опять температура під сорок, опять мені пізда, опять їбанутись. Їду, рентген, еле проходжу рентген. Типи, я сходив в душ, перший раз за п'ять днів, прикинь. Сходив в душ, отак, і з мене просто почало текти. З мене пот хуярив, мені норм, мені по температурі норм, а пот піздує, это пиздец. Я в лікарні сижу, всім все норм, зима нахуй на вулиці, січень на вулиці, блядь. Січень, люди в куртках, блядь. Я сижу просто, отак сижу, і з мене нахуй отак просто тече, блядь, ви поняли? Повний пиздец. Зробив цей рентген, мені лікар каже, все, есть. Каже, есть, пробитие есть, каже. Пневмонія прав... правостороння, кажу, респект. Кажу, що делать? Вона каже, ну треба антибіотики. Я кажу, да. А я їхав за антибіотики, бо я п'ять днів, п'ять днів я пив просто, блядь, сироп, блядь. З мене ця пневмонія отако. <laughs> Каже, долбойоб, блядь, що п'єш нахуй? Мені похуй вообще. Сиропи якісь, блядь, від простуди, нахуй, таблетки, блядь. От таку хуйню пив, ви поняли? Каже, те пневмонія, нахуй. Все, виписала мені ці антибіотики, туди-сюди, каже, треба лічитись. І я це списую з, тип, з другом, блядь. І він заболів на день раніше від мене пневмонію, він в лікарні, йому не помогли перші антибіотики, другі антибіотики, треті антибіотики. І четвертий, нахуй, йому вже колять, блядь, в нього ця, блядь, в нього капельниця, він в лікарні. Каже, старий, тобі, якщо перші не поможуть, другі не поможуть, тобі пізда. Отак. Мені помогли зразу перші. Прикинь, яка хуйня. Така тема. Но я охуєл, я отвечаю, хто, хто не хворів, рекомендую, бо, ну, чітко пізда. Отвечаю, безпомощність, тупо такий рандом, що піздець. От ти тупо не розумієш, що, що тобі, блядь, що пити тобі, блядь. Хавати вообще не хотілося. Я із-за цього похудав, як ви бачите. Я новий чоловік. Ось, ось, конечно, на лиці. Новий. Вся хуйня. Кстати, курив я, курив я, курив я п'ять днів цих. <laughs> Я поки... <coughs> шість днів я курив, курив. Поки мені не сказали, що в мене пневмонія. А я їхав, їхав в лікарню отак.
Отак. І таку айкоса хуяк. Тако, перша тяга тяжко йшла, далі охуєнно. І я отак їхав, тако, дві, два айкоса вхуярив, зайшов, рентген зробив, мені кажуть, добре, ти пневмонія. Я кажу, добро, вийшов тако, сів в машину отак, на пасажирське отак. Захуярив знову, <laughs> захуярив знову айкос з перепугу, ви поняли. І все, я ще покурив, приїхав додому, ще чуть-чуть покурив, і більше все. Сьогодні яке? Друге число, я з двадцять шостого числа, ну, двадцять шостого ночі покурив останній раз, з двадцять сьомого, виходить. Ось, о, е- пиздую той, сука, снюс, блядь. Айкос не хуярю, вся хуйня. Я зараз даже базарю, мені, блядь, мені ментально легше, ви поняли? Мені ментально легше, що я, сука, ділюся з вами цією хуйньою. А я ще думаю, ви мене хуйкаєте, навірно. Пізда. Тіп каже, поїхав на канікули, поїхав на канікули, буду зараз буквально десять днів, дайте мені, буду, блядь, їбать. двадцять сім днів без стрімів отак. Это пізда. Я лежу, температура хуярить, мені хуйово. І я думаю, що ви ще й про мене думаєте, що я гандон. Я думав, що я зараз бистро виздоровію, об, об'яснюсь з вами, що, бля, що типа застуда була, і типа все норм. Тупо п'ять днів, блядь, горю, лежу, нахуй. І все, я вже думаю, мені вже сказали, що в мене хуйня. Я думаю, вже треба вам хоч щось, хоч щось, блядь, два слова якихось сказати, блядь, бо це піздець. А я охуєл, що ви не сказали, що ти говно, вставай, не придуруйся, блядь. Вставай, е, цей, блядь. Цей гру курни і стрім запускай, блядь. Ви всі, блядь, прям такі, блядь, красавчики, нахуй. Ти виздоровів, бо я свічки в церкві так ставив, що аж пальці жовті. <laughs> Що аж пальці жовті. Артур, блядь, пальці, сука, від цигар, блядь, і жовті, нахуй. І ногті теж, брату. Ну це заєбісь, це, сука, це видно, що людина порядочна, нахуй, що вона щось трошки в житті тому, блядь, щось, щось познала, нахуй. Завтра грає Наві, уже друга стадія е- Катовіца, йде турнір, ахуєнний, дуже великий, один з кращих за рік. Е- єбать, який ахуєнний турік. Е, Вони виграли першу гру і пройшли далі. Попали вони на Спірітів. Я вважаю, що це буде одна з самих ахуєнних ігор в цілому за, за, це, за це Катовіце. Коротше, завтра в сімнадцять нуль нуль ми з вами будемо дивитись гру Наві. Я поки, поки хворів, оце я вчора, позавчора, там я домовився е, за права, щоб мені дали, щоб я міг стрімити. Ми будемо стрімити. Так що приходьте завтра дивитись ще на Наві. Ладненько, але в сімнадцять нуль нуль. Не вечірком, але в сімнадцять нуль нуль гра. Я думаю, до сьомої, до пів восьмої ми подивимося гру, смотря скільки карт буде. І я думаю, відкрити кейсиків. Ну я, блядь, мене стільки не було, надо, сука, що-то, блядь, вам що-то кайфік зробити. І думаю, відкрити кейсиків. Штук, сука, сто-двісті, нахуй. Така хуйня. Як вам? Цікаво. Сразу після ігри Наві ми зробимо стрім. Я буду робити, увага, Косплей на людину павука. Отак. Отак, отак. Уже все, я вже шукав, блядь, туди. Ні, ну це ще, слухайте, це ще залежить від того, чи ми зберемо, чи ми закриємо тих два збори, ви поняли? Я поки хворів, їбать, я поки хворів. У мене вже п'ять зборів, нахуй, уже в черзі, блядь. Їх надо, їх надо закривати. Ми два з них закриємо за оцей, за оцей стрім. Якщо ми зберемо, буде косплей на Чоловіка-паука. Якщо не зберем, не буде косплея на Чоловіка-паука. Отака хуйня. Жирна людина-павук? В цьому і прикол, браток мій. Браток мій, в цьому і прикол, ніхуяся. Козел ти йобаний, блядь. Ау! Клас! Я вже кашляю, як уже, я вже даже не помню, що таке жизнь без кашля, отвечаю. Мене іноді, поняли, припадки такі хуярять ночі. Ну, я сплю, і ти просипаєшся від того, що ти, що ти тупо кашляєш, як собака, ніби шерсті в'їбала, три, три, три мотка шерсті в'їбала, і оце вона кашляє. Отак само, отак само я, ви поняли? Я просто просинаюсь, і мене починає пиздувати. Я кашляю раз, тако раз сім, вісім, десять, блядь, підряд, ви поняли? Це дуже чітко, аж тако ригати, аж так, отакі позиви хуярять. Як, як туберкульоз? Ну да, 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 да. Навірно, схоже на це. Ще, щоб ви понімали, придуманий новий проект, е- над яким дуже дохуя... Коротше, має бути стрім. Ладно, скажу зразу, це стрім-марафон, по ідеї. Е- лишається тільки момент в його організації. Коротше, в мене є для вас прикольна хуйня, з якої ви роз'їбетесь. Якщо я це зроблю, в мене вийде все організувати, ви будете кайфувати і балдеть. Вам буде дуже довго, що можна буде дивитись. Отака хуйня. А може й вийде хуйня, але ідея пиздата, нахуй. Я зараз попробую, я рішусь на це, чи я буду це робити, чи ні. По-моєму, я вже рішився в голові, що лучше робити, чим не робити, як то кажуть. Ще мені цікаво, чи я, сука, з цим снюсом зможу немножечко що-то з вами говорити, а не, блядь, пиздую, що дурне його, якщо чесно. Не зливайся тепер. Філіп знає цю штуку. Ми в Діскорді сиділи, пизділи. І, як то кажуть, родилась отака хуйня. Родилась така хуйня. Ми попизділи, я поїхав, я поїхав. Оце в канікули, по дорозі думав, назад думав. Якого хуя я розказав, блядь, свій місяць, нахуй, за десять хвилин. Це отаке, сука, отаке, отаке, отаке життя було цей місяць, це піздець. Ще закашляє, ковтне ще. <laughs> Ще закашляє, ковтне ще, блядь. Та ні, братух, ну таке може бути. Я раз чихнув з цією хуйньою. Ладно, розкажу вам історію, якщо вже почалась така хуйня. Я сидів какав. Сидів какав, дивився в телефон отак вниз. Дивився в телефон. Захотілося чихнути отак жорстко. Я тако чихнув, <laughs> з мене, мене цей, сука, бля, пакет нахуй. Вилетів, бля, ляпнув тако на землю, нахуй. Де він оказався потім? Угадайте.
Естественно, я вс- все вернув назад. <laughs> А хулі, блядь, добро пропадати вже їбанулись. Бля, п'ять секунд не пройшло, охуеть. Ну ладно. Так, так, интересно, блядь. Це хороший донат.
Дай пораду. Подобається хлопець сильно.
Так.
Молодший на шість років.
Так.
Має дівчину, але між нами щось є.
Так. Якого хуя між вами щось може бути, блядь, якщо в нього є дівчина, блядь? Як це між вами щось може бути, блядь? Де жіноча ця, блядь? Не коаліція, сука, а як, блядь? Жіноча, блядь, солідарність, блядь, ви легенди, нахуй. Да жіноча солідарність, ніхуя ся, блядь. Що це без поваги вообще так відноситесь друг до друга, охуєть. Тебе, в мене, якщо в мене друг зустрічається з кимось, ця дівчина в мене становиться чорно-білою, отак. Отак, все, блядь. Персонаж заблокирован. <laughs> Отак, хуяк і все, блядь.
Пневмонія, тому ну його нахуй, розумію як ніхто.
Ахуєть. Дякую велике. Вона може бути хронічна, блядь? Люди цим хворіють по пару раз. Фу, я їбал, я кажу сразу, я їбал. Я їбал, якщо ще раз ця хуйня буде, блядь.
Вітуси, а що там з тією дівчиною, що їздив на канікули?
Альон.
Ми все знаємо.
Альона, чуєш? Альон. Іди, прогуляйся, с- поцілуйся з кимось, блядь. Это саме. Куда ти лезеш? Ніхуяся. Альончик, дай Боже тобі все. Привітоси, дай Боже тобі теж. Не їв, але схуд. Е, братух, це не, це, е, ну. Воно, диви, я то схуд, але то, що ти не хочеш хавати, ти лежиш, ти не хочеш хавати, блядь. Е, і харишся на це, бо нема що делать. І було би норм, щоб убити время, поїсти. Я так роблю при, ну, при обичному житті, ви поняли? А ти ту, тупо думаєш за любу, за любу нахуй їжу, і тобі геть хуйово, ви поняли? Геть хуйово. Що розказувати? Не був, був я, були друзі, були, були е, е, дівчата були, Же, е, Женя Янович був, щось якесь, що те, блядь, що те, те саме, блядь. Розслабтесь, що розказувати, блядь. Збийтесь нахуй, охуєть. <coughs> Секс був тільки з Женєю.
Привітай мою подружку з Грузії з днем народження. Але англійською, бо не розуміє української. Дякую.
Як буде, як буде подруга англійською, блядь? Переводчик. Хор, блядь, хто написав хор, блядь? Це явно, блядь, е, не... No, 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 it's not uh, presents for, for you, uh, happy birthday. It's not, uh, it's, oh, it's word, it's word very bad.
Передай привіт комплексу радіоелектронної боротьби триста один З Р П Малому та Ш Г В І.
It's, uh, блядь, я не це мав на увазі. Ви охуєлі, блядь. Я не це мав на увазі.
Єбаш Айкос як єбанутий, я буду че хуй, антибіотики поможуть.
Нахуй, блядь. Дівчина зараз, зараз сидить, жде, по, жде поздравлення, блядь, я тупо в хор, блядь. It's not word for you, uh, happy birthday, okay? It's very bad word. It's my chat, guys. Girlfriend. Oh. Uh, girlfriend uh, from... Uh...
Як буде Грузія англійською? Так. Джорджія. О, Джорджія, точно. Е, girlfriend from uh, Georgia. Uh, happy birthday to you. And... Uh, uh, щоб хуй стояв. <laughs> Щоб хуй стояв, і гроші були на... Uh, money, a lot money. Uh, you need, you need a lot money. You, you have a lot, a lot money. Uh, health, health, nice health for you. And uh, big dick, <laughs> big dick and lot of money. Happy birthday. Охуеть. Бля, я, сука, я родився для поздравлення, нахуй. А, я забув, прикинь. Я, короче, рішив піти, чого я чого думаю, що в мене пневмонія. Я прочитав, короче, е- ці, блядь, пункти, із-за яких може бути пневмонія. Там написано, часте куріння було, е- переохолодження було. Чого було переохолодження? Е, там, короче, було, там, де, там, де ми були, було, короче, е, ця, блядь, баня. І, короче, думаю, ладно, нехуй що делать, три дня без, без ніхуя, підемо туди. Ми туди пішли, тебе жорстко розпарюють, нахуй. Такий дід бородатий тебе розпарює. Ти в ахуї. Він, е, ти уходиш, він каже, зараз ще одна парка, жорстка. Потім каже, виходимо нахуй на вулицю, сніг іде, сніг іде, сніг іде. Виходимо нахуй на вулицю, ти ниряєш нахуй в ополонку, там просто, блядь, озерце отаке, вибитий нахуй сніг. Каже, ти ниряєш цю хуйню три рази, виходиш, блядь, е- і цей, блядь, потім в тепленьку водичку, а потім я тебе вкриваю нахуй одіялом на вулиці, і ти лежиш. Я кажу, братух, не вижу, не, не вижу причин, щоб це не делать, блядь. Він мене розпарює, я йду в ту ополонку, ниряю три рази, виходжу, гаряча вода, виходжу, він мене вкриває прямо на вулиці, сніг на єбло падає, він мене вкриває в одіяло, я лежу, ухожу, кажу Жені, їбать, братуха, це такий розйоб, що пізда. Через два дня я знову приходжу на цю ж саму хуйню, він опять мене розпарює, я опять ниряю в ополонку, опять оця вся хуйта. І потім проходить чотири дня, в мене пневмонія. Це може бути зв'язано, я думав, аналізував, даже бистріш всього, що це так. Ймовірно, ну маловероятно. Ну тако, при, причини захворіти пневмо... Не, сука, пневмонія. На фоні вірусного захворювання, це в мене було, в мене була вірусна ця движуха, сильного переохолодження було, зниження імунітету було, е, ну і куріння, звісно, було. Все було, я всіх, бля, я, сука, якщо вже є якась ціль, бля, то, ну, все має виповнятись, блядь, чітко.
Мер, побажайте, будь ласка, Паші скласти тест і щоб в нього все було супер, скажи, Юля його кохає.
Паша, складай тест, братуха, все буде найс, тебе Юленька кохає, все буде заєбісь, братуха. Головне, щоб ти щось повторяв, блядь.
Юля, блять, який склав. Це тест на наркотики, ти шо, єбанута?
Юленька трошки не розібралась в ситуації. Братух, б- бля. Паш, е, ахуєть. Бажаю тоді, щоб ти його не склав, старичок. Ну його нахуй. Засуджуємо даже більше цю хуйню. Я в ахуї. Юлія, конечно, молодець. Підтримка в любій ситуації. Юленька, молодець. Дальше буде лучше, блядь. Дружочки, Пашок, дякую. Е, можемо стартувати, дивитися геть повну хуйню. Е, завтра стрім Наві. Післязавтра, думаю, збір, якщо закриємо, буде Чоловік-паук. І попутно готовлю для вас движуху. Ви роз'їбетесь, це очень сильно.